Інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто» вже понад півроку допомагає внутрішньо переміщеним особам адаптуватися до нових умов. Під час одного з кулінарних майстер-класів переселенці вчилися готувати чизкейк та дізнавалися кондитерські секрети від фахівчині з Харкова.
Вже на другий майстер-клас інтеграційного хабу прийшла пані Вікторія з Маріуполя, яка понад рік живе в Черкасах. Каже, подобається затишна атмосфера та вправне пояснення шеф-кондитера.
Я дуже рада, що і до второй раз я попала сюда, і мені, ну, как бы на фоне вот этих страшных событий всего, тут мы просто отдыхаем <laughs> душой. Очень, ну, очень, как говорится, дуже-дуже дякую, що є такі проекти для нас, переселенців.
Не вперше тут і пан Артем з Харкова. Він перетирає печиво для коржа майбутнього чизкейка. З його слів, любить готувати вдома, а сюди прийшов дізнатись щось нове.
Можливості познайомитись з іншими людьми, якось гарно провести час, розслабитись, воно, ну, емоційно знімає напругу. Я вже готував чизкейки вдома. Мені було цікаво, бо, може, знайду якісь нові рецепти. Ну, я вже тут почув цікаві варіанти, наприклад, лимонний чизкейк, який я хочу приготувати.
Занурює учнів у кондитерське мистецтво шефиня-кондитерка Діана Логінова з Харкова. Вона переконана, заняття допоможе кожному відкрити себе з нового боку та спробувати отримати відповідний фах.
Я за першим, за першою освітою економіст, в мене економіко-правове. А, і я в осознаному віці вирішила, що я кондитер. І зараз люди дуже часто змінюють свою професію. Я показую, як це ті, хто ем, хвилювався, що вони там, може, вдома щось відпекали, щось готували, але вони хвилюються, що в них щось не вийде. А я їм показую, що це легко, просто, і що це можна перейти. І за допомогою цього і не знайти роботу, і, і покращити свій скіл.
Завдяки популярності серії кулінарних тренінгів організатори збільшили кількість учасників із п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Зокрема, такі заходи допомагають переселенцям познайомитися та дізнатися про нові активності хабу, розповідає його керівниця Ксенія Пантілеєва.
Ми бачимо, що є така от в них потреба, і вони не просто прийшли, побули, трохи роз, ну, як, розвантажилися від свого буденного життя, але вони продовжують чогось хотіти, навчатися і пробувати щось нове, повторювати це. Тобто мета, я думаю, що ми досягнули.
Проєкт «Черкаси – твоє місто» реалізується громадською організацією «Україна на часі» спільно з Департаментом соціальної політики Черкаської міської ради. За півроку в межах програми «Стійкість» провели понад сто різноманітних заходів, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава. Найголовнішим досягненням вона вважає стабілізацію психологічного стану людей. Проте це не все.
Близько двадцяти людей вдалося працевлаштувати. Це багаточисельні заняття художніми, художньою творчістю, психологією, харчовими навичками приготування. Тобто все те, що дає людині позитивну емоцію. І це саме головне, що людина, коли вона в ресурсі, вона може справлятися з викликами, вона може боротися за своє нове життя, за своє майбутнє в нашому новому місті, в Черкасах.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.